Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ердоган робить все можливе, аби не допустити катастрофи в Чорному морі. До Одеси, за даними телеграм-каналів, ідуть гуманітарні конвої та кораблі Туреччини під військовим прапором Туреччини. Путіну поставили ультиматум. Він відмовив О О Н, але Ердогану не зміг. Турецький лідер вміє говорити зі сторони сили. Ердогану вже доповіли: внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС та витоку колосальної кількості прісної води з водосховища науковці в Одеській області почали фіксувати опріснення солоної води Чорного моря. Дослідження показали ненормальне перевищення заліза у воді та в рази нижчий показник солоності, повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. За даними інспекції, науковці провели дослідження трьох точок поблизу Одеси. Усі вони показали перевищення показників, зокрема заліза, яке на деяких ділянках перевищує норму в дев'ять разів. За результатами лабораторних досліджень виявлено перевищення опріснення вод у Чорному морі може негативно вплинути на екосистему солоної води, зокрема на фауну Чорного моря. Наскільки загрозливе опріснення води внаслідок розливу води з Каховського ГЕС, у Держінспекції не повідомили. Також у Чорне море принесло купи сміття, в яких знаходяться різні типи вибухонебезпечних предметів, вимиті з ворожих позицій після підриву росіянами Каховської ГЕС. Не можна наближатися до предметів, які виносить на берег. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Гуменюк наголосила, що загроза мінної небезпеки залишається надзвичайно високою. У Чорному морі специфічні течії, які можуть виносити купи сміття дуже далеко, а потім повертати їх до берега, пояснила спікерка. Вона попередила, що крім звичайних протипіхотних, протидесантних та протитанкових мін, які змило з ворожої лінії оборони лівого берега, у купах сміття може бути дуже багато легших мін та інших боєприпасів з розмитих складів боєкомплекту. У цих купах сміття можуть бути й інші засоби вогневого та вибухового впливу. До цих куп сміття наближатися не можна, навіть коли їх явно прибиває до берега. Необхідно викликати фахівців, щоб вони їх обстежили, заявила Гуменюк. Вона додала, що у смітті, яке несе течія, може бути додаткова небезпека. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.